Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенька серія тюнячок. Сьогодні ми затюнемо знов BMW M3 E46, але є один нюансик. Після того, як вийшло оновлення 2.5, все кардинально змінилось. А що змінилось, ви зараз побачите. Я граю на 05 сервері Південна Україна. Якщо ти хочеш почати грати разом зі мною на 05 або на будь-якому з серверів, не забувай вводити промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси на старті, діє на всіх серверах Ukraine GTA. А щоб завантажити гру, посилання будуть в описі під цим відео. Підлітаємо до автосалону середнього класу, він знаходиться в Києві, братва, і зараз ви побачите різницю. По-перше, братва, я думаю, що більшість з вас вже це все бачили, але я все ж таки поясню. Змінили повністю весь інтер'єр, тепер це все виглядає супер функціонально, тепер ми бачимо всі характеристики, ми бачимо гаражні місця і тому подібне. Як ви бачите, з'явилися двигуни. Автомобіль можна буде купити з посиленим двигуном. Це поки доступно не на всіх автівках, але на деяких з них вони є. Тож, як ви бачите, що стандартна, ось, наприклад, Шкода їде 225 км, але якщо ви захочете більш потужну, то ви можете купити ось таку RS 2.0 TSI, і ви отримаєте плюс 25 км. Це прикольна штука, враховуючи те, що різниця всього-навсього тут ось в 90 тисяч. Я вважаю, що це небагато. Так, і ми відправляємось до нашої BMW. Вибрав я для цих тюнячок саме неї. Вона така доволі прикольна, виходить, драйвова. Так, це Е36, подождіть, подождіть, подождіть. А ось і наша беха. Як бачите, стокова коштує лям 245 і їде 250 км. Але тут є дві варіації. Одна з них це 3.2 GTR і 4.0 V8. Якщо ми будемо нажимати, то ми бачимо, який йде великий прирост кілометражу. Прирост 55 км плюсом. Також є тип приводу. Тут повний, а нам потрібно задній, тому що ми хочемо зробити дріфт корча. І тепер у нас з'явилась змога, братва, збільшити палітру кольорів стокових. Це дуже прикольно, тому що було раніше 4 чи 5 кольорів всього-навсього, а тепер можна прям пофарбувати. Ну, нам щось треба таке спортивне, типу, я не знаю навіть. Давайте таку зелену зробимо. Коротше, повний привід коштує 2200, а задній лям 700. Я хочу взяти задній привід, тому що хочу, щоб беха була дріфтова. Давайте неї зараз придбаємо і глянемо, що з цього вийде так. І тепер з'явився ще, до речі, якийсь страховий поліс. Що саме він дає, я поки не розібрався, але якщо хтось знає, то можете написати в коментарях. Оформити. Такс. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, братва, тачка рве тепер <laughs> в стоці дуже потужно. В тому плані, що ну вона раніше не їхала так швидко, а зараз от прям цікаво. І я на ній можу просто валити нормально боком. Якщо ви бачите, то через пробіл це все контролюється дуже прикольно. Йом-ньом-ньом-ньом-ньом-ньом. Блін, ну це такий вайбік. Я чекав, що будуть дуже тачки прикольні дріфтові з заднім приводом, і це ось одна з них. Так само, як зараз всі полюють просто на жигу. А це такий варіантик більш дорожчий, але ну це ж BMW, типу, виглядає цікавіше, як на мене. Тому жига теж непогана, але ця беха Кайфово. Дивіться, просто, блін, ну мені трішки не вистачило. Це був якийсь завол об стовп, тому <laughs> нормально, нормально, нормально. Якщо поїхати прямо в якесь маленьке місце, там, де купа поворотів, то ця беха буде справлятись прямо ідеально. Вона може боком так валити чудово, що, ну, я думаю, що кожному сподобається. Але треба бабосики, щоб затюнити. Чим ми, відповідно, сьогодні і займемось. Зараз поїдемо на тюнінг і будемо пробувати неї тюнить. Зараз, до речі, вийдемо ще напряму, заміряємо максималочку, щоб ви бачили, що все працює чотенько. Що ми взяли з потужним двигуном машину. Ой-ой-ой-ой. Так, все, по педалям даєм. Як бачите, вона, ну, набирає нормально так. Не повільно їде машинка. Тим часом ми вже 250 кілометрів їдемо. І це всього-навсього ми витратили скільки? Лям 800 чи скільки? 305 кілометрів. Як і було заявлено в автосалоні. Це потужно. Щас залітаємо на тюнінг. Будемо жорстко не чіпувати. Я надію, що випадуть нормальні деталі, але то не точно, як кажуть. Так, я не пам'ятаю, тут є зовнішній тюнінг? Блін, на жаль, в цій бехі нема зовнішнього тюнінгу. Так би взагалі було імба. Ну ладно, ладно. Так. Ну що, почнемо з внутрішнього. Так, ну тоді я не бачу сенсу. Я пропоную залишити неї зовні повністю в стоці, не змінювати більше колір, диски і тому подібне. Ми залишимо поки що так. Зараз почнемо крутити відразу тупо кейси з деталями і лутати нормальні детальки. Я маю надію, звісно, як вийде вже. Тут клас деталей С коштує кейс як 270 тисяч, в принципі, не супер дорого, не сама найдорожча ціна, але і не дешево, скажімо так. Так що давайте щось по 5 кейсиків, братва. У нас бюджет як 18 мільйонів на цю карантайку, блін. Я думаю, що получиться прикольна тачка. Погнали, F-ки відкриваємо, тому що нам треба чіп, двигун, оці всі діла, короче, движення. Опа, третій чіп падає вже непогано. Так, підвісочка. Нам треба зробити наймаксимальну швидку, я думаю, щоб вона от з поворотів прям виїжджала на газку так жорстко. Ще 5 кейсиків беремо, тому що перше відкриття, ну просто, це просто жах. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А що, сьогодні буде вести якось? О, турбонадув четвертий, дякую на це. Давайте тоді окей. 5 іксів давайте, що ли, відкриємо. Чікс, чікс. О, трансмісія третя, вже щось. О, четверта точніше. І один. Оп, не повезло. Блін. А що ж робить? А що ж робить, братва? Що то жорстко? Ми потратили вже нормально скільки? 15 кейсів відкрили, 16. І нам щось взагалі нічого прикольного не випало, якщо чесно. Я навіть не знаю. Ну давайте, маю надію на ефки. О, есть! Сюди. Це топовий двигун чи не топовий? Ну, по-моєму, зараз я порівняю, але вроді виглядає перспективно. І ще б чіпа залутать, блін, підвіска. Ну, кстати, підвіску можна поставити буде ще для більшого дріфта. Буде цікаво, як воно буде працювати. Блін, я один кейс купив випадково. Так, добре, давайте подивимось чіп 7-8. Ну, кстати, давайте ікси тепер покрутимо. Ми вже залутали двигун, типа, ікси можна крутити, щоб падали ці підвіски туди-сюди, ці всі движення, і нападає четвертий чіп. Кстати, теж непогано, за що я і дякую. Такс. Блін, ну вообще не дуже, не дуже хороший open case получается, брато. Вже, получается, 8, скільки? 7 мільйонів ми потратили, а все, що ми маємо, то не так багато, насправді. Три деталі, які нам підійдуть, плюс-мінус. Ну, зараз будемо дивитися по налаштуваннях. Знову ж таки, ви ж...
Дядь, сюда. Нормально, нормально насипала. Так, двигун, понятно, третій. Так. Ікси, давайте, не підведіть мене, будь ласочка, відкривайтесь, блін. Ну давайте, давайте, давайте. Та йоки-поки, ну ви бачили? А давайте, знаєте, що зробимо? Давайте отак от купимо тут 5, перейдемо сюди отак от і купимо тут 5. Тепер у нас є там і там. І зараз будемо по одному відкривати. Так, іксовий, понятно. Ефочка. Ой, хорошо, непогано, непогано. Такс, такс. Ну, дивіться, тема не робоча. Я думаю, що буде, може, краще падати. Ух ти, йо-моє, підвіска п'ята, але це F-ка, на жаль. На жаль, це F-ка. Ну, треба буде затестити з нею. Я думаю, що може прикольно буде дрифтувати ще краще. Так, трансмісія четверта випала, теж непогано. Так, ну поки ми тільки одну деталь маємо круту. Так, последній кейсик F. Блін, ну падає трансмісія третя. На жаль, на жаль. Давайте ікси. Короче, братва, зараз робимо просто на всі бабки. Це сколько? О, нам якраз хватає 20 кейсів, братва. Ікси відкриваю. Пошла жара. Ой, не підведи, ой, не підведи. О, шини випали непогано. Такс, такс. Ну, слухайте, вже щось вимальовується цікаве. Блін, чого? Просто 9 кейсів, одна четверта. Дайте деталі мені. Я вже не можу, що це таке? Дивіться просто, це якийсь, це капець, просто перші, другі деталі, опа, ну турбо, ну спасибо вообще велике. Уже тих нападало турбонаддувів, я не знаю. Дайте мені хоч щось важливе. Не підвіски, ні тормозів, нічого не дало. І двигун дало ще один. Ну, хоч так, хоч так. Слухайте, випало два двигуна, і випав, до речі, зараз краще двигун, чим минулий. Іксовий, бачите, як по швидкості виходить поярче. Тоді поставимо його 100%, тому що тут 22, а тут дає 22,2. Так що ставимо цю пушечку сюди. Братва, потратили 18 мільйонів, як це кажуть, і попадало не самі найкращі деталі. Ну, давайте дивитись тепер. Двигун поставили. Так, турбонадув нам треба вибрати. 4.3 є, получається, 4.4 третій дає. Ну, слухайте, блін, 3-4, та-та-та, конечно. Ну, тут без варіантів ставимо тоді третій, він більш потужніший, чим четвертий. І це мене, якщо чесно, трошки дивує, але ладно, вже якщо так зробили, то буде так. Тепер трансмісія. У нас є 4-2, 3-3 і також ще присутня в F-ці тут трансмісія має бути. Так, 4-2, 4-2-1. Ну, я не знаю навіть, слухайте, я навіть не знаю. Нам треба прискорення. Я думаю, що не так важлива максималка, як прискорення. Так що ставимо ось цю іксову, вона дає нам 3-3. Nice. Тепер у нас залишається чіпчик. Чіпчик є 4-2, 5-2 є. Дивіться, просто для порівняння, братва. Четвертий чіп і перший, ой, і другий чіп. Четвертий чіп і другий чіп. Другий чіп дає 5-2, четвертий дає 4-2. Як таке вообще можливо? І в нас є F 3-3. Знову ж таки, тут дає більше пришвидшення, тому я щось хочу поставити саме третій. Я бачу, що в цьому буде більше сенсу, в цьому пришвидшенні. От допоможе виїжджати з цих важких поворотів. Так, чіп поставили. Бачите, ми навіть не ставимо всі найкращі деталі, які в нас є по кольору, точніше по рангу, але ми ставимо вигідні деталі для нас, щоб керувались краще і їхали добре. Так, тепер у нас гальма. Ну, з гальмами тут все просто. Я думаю, що треба ставити щось іксове 100%. Ну, тому що В принципі, більше нічого й не впало. Як бачите, гальма не випали ні треті, ні четверті, а тільки другі. На жаль. Так, поставили гальма, тепер у нас іде підвіска. Отут можна поекспериментувати. Тут є, можна поставити зараз п'яту підвіску, ефочну, яка дасть просто мінус характеристики. Подивимося, що це дасть нам взагалі на трасі. І можна також поставити шини. Шини якісь нам падали, по-моєму, ось такі є. Ось. Да. І нам падали, кстати, ось такі іксові. Де тут іксові добрі падали? О, четверті шини X є. Братва, ну сетап, вообще, я не знаю, що це за сетап такий получився. <laughs> Це чудовий буде зараз експеримент. Ну, якщо що, якщо буде супер погано, ми зараз поміняємо підвіску, скоріше за все, якщо вона нас не влаштує. Тому зберігаємо цей варіантик і погнали дивитися. Я думаю, що це непогано получилось. Такс. Ой-ой-ой. Ну, вона стала швидше 100%. Ну, дивіться, я поки не відчуваю, що нам мішає підвіска. Тачка їде боком жорстко причому. Набагато жорстче стало їхати боком, і я просто валю по трасі боком. <laughs> Прикольно, прикольно, дивіться, просто боком їду. Ну, це тачка, скажімо так. Якщо замінити, я думаю, підвіску, то буде краще їхати, більш пряміше. А зараз вона просто боком пливе постійно. Так, давайте максималку тепер заміряємо. Да, підвіску треба міняти, як бачите, машина почала пливсти жорстко. 300-400 кіл... 300 що? Давай! Ууу, розмазалась. Короче, їде міняти підвіску, тому що це нереально. Вона просто пливе боком постійно. А ну давайте попробуємо на кругу тут дати боком. Получиться? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так вона їде боком вообще ідеально, дивіться, братва. По кругу даю бочком, і мене ніхто не остановить. <laughs> Прикольно, дивіться, вообще. Контролюється дуже добре, можна боком прям валить жорстко. Ні, ну слухайте, мені такий сетап також подобається, що можна так боком валить жорстко. Шкода, що якщо я зараз зніму цю деталь, то вона пропаде. Нам би якась максималку заміряти, да може і не змінював цю підвіску. Давайте так і зробимо. Все ж таки спробуємо заміряти максималку. Ми поставили сюди топовий двигун, плюс-мінус нормальний чіпак. Зараз подивимось так, що там зікер. Доганяєш зікер чи не доганяєш? Ні, зікер не доганяєш. Та, <laughs> беха швидше зікера їде, офігеть. Так, 337 кілометрів, братва. Ну, дивіться, прирост ми отримали не супер великий, але тачка стала набагато дріфтовіша. І це дуже прикольна штука. Але я ж кажу, можна змінити підвіску, і воно буде їхати набагато цікавіше. Ой-ой-ой. Тормажується вона, звісно, важко. Сюди, напевно, треба ще гальма краще ставити, братва, тому що без цього нікуди. І отакі, коротше, ну поїхали ще з бачком повалимо і так чуть-чуть. Оп-оп-оп-оп-оп. А ну в поворотик зайду, нормально? Нормально, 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 братва. Якщо приловчиться, то можна жорстко давати бачком. Давайте я на неї якісь номера поставлю порядочні. Прямо тут зараз станемо так на трасі, аварійку включаємо. Виходимо з автомобіля, відкриваємо інвентар і дивимося, що у нас тут є. Давайте отакі поставимо блатні номера. Чікс. Ай-яй-яй. Номера коштують, мабуть, як 10 таких машин, якщо не більше. <laughs> Полетіли. Тепер давайте заїдемо ще, кстати, на БУшку зараз і подивимося, як це все відображається при продажі. І чи видно ці характеристики додаткові. Ну, точніше, що ми купили з іншим двигуном. Цікаво буде зараз це глянути.
Ну, дивіться, при продажі я не бачу, щоб тут щось вказувалося, але я думаю, що це треба виставити. Я думаю, що це потрібно виставляти, скоріш за все, тачку, а ризикувати я не хочу, тому що зараз якийсь перекупич тут забере. Бачите, у нас на бушки тут двіжуха постійно тепер. Люди постійно стоять, купують, продають машинки. Так що, хто хоче, заїжджайте, братва, купуйте, продавайте. Ну, такий, блін. Ні, баха топова. О, блін. Дивіться, вона вже, коротше, сніжком присипалась. Зараз заїдемо на моєчку, помиємо неї, щоб, ну, що це дрифтувати з грязною BMW, це якось непорядок. Отак от заїжджаємо сюди. Так от ляпс, так то паркуємося, нажимаємо і виходимо, тепер миємо машину. Все, машинка помита. Платиш великі гроші, так ще й самому мить треба. Це капець, звісно. Ні, беха тепер по дріфту 10 з 10. Але якщо у вас немає, братва, багато грошей, то ви можете просто купити жигу. Але тепер є і ліміти на ці машини, вони тепер не постійно є в наявності в автосалонах. Так що слідкуйте, слідкуйте, щоб зловити свою тачку. Ну, на цьому все. Я всім дякую за перегляд. З вами був Фішер. Всім па-па.